Доброго дня всім! З вами Натуся. Сьогодні перший день посту, і я всім бажаю гарного проходження посту, легкого, з вірою в серці. А сьогодні я буду готувати фасолю з капустою. Це пісна страва. У нас на Закарпатті її готують у піст і не лише в піст. Хто знає таку страву, напишіть в коментарях. Поклали варитися пасулю. Вона вже у нас варена. Добавила морковку і лавровий лист. Зараз прокиплячу чуть-чуть кислу капусту, аби не була дуже кисла. Фасулька з капустою буде у мене з кислої капусточки. Наша прокип'ятилася. Зараз її зцідимо і промиємо. І додамо у нашу пасульку. Гарнесенько вимішаємо. Трішечки сушених грибів білих. Тим часом наріжемо цибулю, щоб зарантувати нашу фасольку. Дрібосенько поріжемо на малесенькі кусочки. Піджарюємо цибульку для ранташу. Додаємо 2 ложечки муки. Гарненько розмішуємо. Так. Червоного перчику солодкого. Томату. І виливаємо все в суп. Ложку вегети. Укропу.
Перчику, часник. Фасоля з капустою готова. Ось така вона апетитно виглядає. Густенька. Я ще добавлю домашньої олії. Трошечки. Бита з млина. І будемо пробувати. Смачного всім! І обов'язково підпишіться, поставте лайк.